Володимир.
Хоча
По-перше, я хотів би подякувати викладачам. Я не знаю, наскільки добрих спеціалістів виховував і виховує цей інститут, але він дружин добрих виховує.
Это нормально, да.
Тепер, у мене є короткий тост, але щоб його краще зрозуміти, треба трохи преамбулу. Недавно у Києві один відомий вчений, академік багатьох академій, святкував свій ювілей. І вдома у нього зібралось багато гостей. Прийшли кореспонденти, він їм показує, от це ось тут шафи, говорить, із творами, дарчими надписами моїх учителів. Оці ось шафи, це з моїми трудами. А оці ось шафи, це з трудами моїх учнів, вже теж із дарчими надписами. А молода журналістка запитує: ви так багато поїздили по світу, у вас, мабуть, так багато вражень було. Та ви знаєте, якось так я весь все життя працював. Привезуть на симпозіум, ну, з літака там, відчитав лекцію і назад поїхав. І все. Хоча ви знаєте, коли я був студентом, то нас возили в колгосп помідори збирати.
Нас кудись теж возили, да.
Так. Так. І от в той час пішов дощ. І я заховався в сараї з сіном, говорить, і заснув. Просипаюся, сонце, повітря чисте, райдуга, пташки щебечуть. Я де глянув, оглянувся, а тут дівчина спить. Та така красива, говорить, і все. Я на неї, а вона в сіно провалюється. Я на неї, а вона в сіно провалюється. І ви знаєте, що я подумав? От якби оці книжки, говорить, да підкласти. Щоб у вашому житті ще було дуже багато вражень. Ви довго жили. За ваше здоров'я.
Я, я прошу дозволу е, представити Володимир Петрович Фурса, чоловік нашої Надії Івановни Курочки. Зараз вона вже теж Фурса, місто Київ. Спасибі вам за оригінальний тост. Почаще приїжджайте на наші, на наші зустрічі.